Міноборони Р Ф заявляє про зупинку судна у Чорному морі, яке прямувало до українського порту Ізмаїл на Одещині. Російський патрульний корвет Василь Биков нібито вимагав суховантаж Сукра Окан під прапором Республіки Палау зупинитися, цитую, для огляду щодо перевезення заборонених вантажів. Однак капітан судна не відреагував. Тоді росіяни відкрили вогонь у Чорному морі, нібито запобіжний зі стрілецької зброї. Як стверджують в російському відомстві, на корабель відправили групу російських військових на гелікоптері Ка двадцять дев'ять, які мали оглянути суховантажне судно. Після завершення перевірок Сукра Окан продовжив рух до назначеної точки. Це стверджують у російському відомстві. Достовірність заяви росіян ще перевірятимуть, бо українська сторона поки що не коментувала цю ситуацію. Нагадаю, що напередодні українські військові оголосили про початок реєстрації торгових суден, які готові пройти тимчасовими коридорами в Чорному морі до українських портів, попереджаючи про мінну небезпеку та загрозу від росіян. Водночас в Міноборони Р Ф заявили, що розглядатимуть всі судна, які прямують в акваторії Чорного моря до українських портів, як потенційних перевізників вантажів військового призначення. На такі погрози Україна відповіла дзеркально. У міністерстві наголосили, що розглядатимуть як потенційні цілі всі судна, які прямують до російських або окупованих портів.